Ну а поки українські воїни на Донбасі крок за кроком звільняють окуповану територію, за ними піднімають голову ті, хто готовий вистрелити в спину. Такого насправді ще не було. Служба безпеки викрила цілу мережу агентів бойовиків. Десятки людей місяцями системно зливали бойовикам інформацію про лінію нашої оборони в Торецьку. Одним влучним ударом контррозвідники змогли цю мережу накрити, але Андрій Цаплієнко повернувся шокований тим, що почув від ворожих агентів.
Ця літня жінка без жодних вагань вбивала українських солдатів. Вдень вона отримувала українську пенсію, ввечері влучно наводила ворожу артилерію на українські позиції. На запитання, за що, відповісти не може.
Вам так не нравится украинская армия или Украина вообще? Что вам не нравится?
Почему? Украина нормально. Пенсии, слава богу, платит.
Ой, ненавижу. Влево 135 градусов на поле стоит пидорня. Ебните, вот сразу попадете.
Ми знаємо, що як мінімум від одного її дзвінка тут загинули люди.
Укропов накрошили.
Это <laughs> там ничего не осталось, там все сравняли с землей. Орден мне дадут за это?
Ця жінка лише частина потужної мережі, яку ворог розгорнув в українських прифронтових селах. Знайти тих, у кого в голові шумлять російські берези, а за пазухою каміння для українських солдатів, тут неважко. Розгалужена мережа інформаторів, різні люди за статусом, за статками. Дехто постачав інформацію бойовикам цілими сім'ями, не думаючи про небезпеку для власних дітей. Ця система працювала як годинниковий механізм до сьогоднішнього морозного світанку. Взяти ворожого агента нескладно. Зазвичай зрадники тут почувають себе впевнено і не надто дбають про безпеку.
Заливаешь! Открой!
Нехитрий трюк спрацював, навіть ламати двері не довелося. Агент працює сімейним підрядом, залучив до збору інформації дружину та дочку.
Я просто как вот поделилась со своим родным человеком, что я увидела. Я ничего там не предполагала.
Та батька в квартирі немає. На роботі. Копає вугілля. На виході з шахти його чекають контррозвідники. Згодом з'ясовується, син його теж воює проти України. Бойовик.
Вы знаете, что он воюет на той стороне?
Ну, знаю. Ну, а что я? Знаю. Они раз где-то были и все. Попали они в пи***рыс.
Останнє завдання шахтаря-перевертня – зібрати інформацію про системи протиповітряної оборони в Торецьку.
Кто стоит?
Кто заехал? А что за техника?
Це Горлівка, місто, яке Україна не контролює тимчасово. Саме там зараз знаходиться координатор інформаційної мережі Роман Коровін, більш відомий як Рембо. Рембо, колишній офіцер МВС України, разом з іншим зрадником Сергієм Громенком створили мережу інформаторів у Торецьку. В телефонних розмовах горлівські куратори як можуть підігрівають ненависть своїх агентів до української армії.
Я приду в Дзержинск, да я буду резать всех. Один раз я взял пленных. Все, больше пленных не будет.
Вони розмовляють однією мовою, мовою ненависті. Їх багато. За даними контррозвідки, проти України в прифронтовій смузі працюють сотні перевертнів. Програма максимум – розкрити систему української оборони. Програма мінімум – завдати якомога більше втрат Збройним силам. Бойовик Філін мобілізує всі контакти в Торецьку: друзів, родичів, власну дружину, більше десятка людей.
Сколько времени вы уже даете информацию боевикам о передвижении украинских вооруженных сил?
Я не давал информацию. Я просто общался со своим свояком.
Він бреше. Ось типовий приклад родинного спілкування.
Колонна прошла туда, в сторону переезда. 6 бетиков.
Две пятитонки с топливом только что поехали.
Жіночий голос належить дружині бойовика Філатова. Вона наводить, він стріляє. Аби не встигла втекти з міста, до неї завітали вночі.
Я это делала не специально.
Жоден з них не отримував грошей за свою брудну роботу. Тож я не можу не спитати, навіщо десяток людей почав свідомо допомагати нищити власне місто.
Такая ненависть к Украине и к паспорту, который у вас в кармане. Что вам Украина плохого сделала?
Потому что я родился в Советском Союзе, мне это не нравится, вот такое вот тут.
Я скучаю за Советским Союзом. Мы жили хорошо. Мама работала на шахте, и отец это самое зарезали, когда мне было 2 года.
Ради чего вы это делали?
Чтобы все вернулось, как было.
Ой, ненавижу. Скажи, как ну пусть.
Хорошо.
Ну все, с праздником тебя.
Свята на її вулиці вже не буде. Ольга довго не побачить Торецьк. Та в цьому похмурому місті, на жаль, залишилось чимало схожих на неї. Тих, хто ненавидить сьогодення і заради минулого готовий вбивати власне майбутнє. Андрій Цаплієнко, Сергій Кисельов, ТСН Тиждень, 1+1.